Сьогодні народний депутат України Геннадій Вацак зустрівся з керівництвом та особовим складом Могилів-Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Обговорили злободенні питання виконання покладених на військово оборони мобілізаційних завдань, зокрема й в частині матеріально-технічної підтримки військового комісаріату. Підтримка ЗСУ в пріоритеті Геннадія Вацака та його родини, які активно допомагають як фінансово, так і матеріально. Передають техніку, паливно-мастильні матеріали, продовольство. Допомагають вирішувати покладені завдання і Могилів-Подільському РТЦК та СП. Тож, користуючись нагодою, військові подякували Геннадію Вацаку за неодноразово надану допомогу.
Ми являємося тим об'єктом, з якого починається, в принципі, життя кожної молодої людини від 17 років. Він прибуває для постановки на учет до приписки і призову, і тому перше враження, і перше знайомство з Збройними силами происходит именно тут у нас, в нашому РТЦК. І від того, як буде вигляд території приміщення нашого РТЦК, складається в цілому загальне уявлення про Збройні сили. Нам дуже допоміг народний депутат, підприємець нашого міста Вацак Геннадій Анатолійович, ви бачили, самі зробив нам його порядок нашу територію плац, так називаємо, військовим язиком. Геннадій Анатолійович, хочу вам подякувати за ту роботу, що ви зробили. Дуже приємно з вами співпрацювати, дякую, що відкликнулись і зробили нам це таку дуже приємну ситуацію. Тому подяка народному депутату України Вацаку Геннадію Анатолійовичу від особового складу Могилів-Подільської районного національного центру комплектування та соціальної підтримки за постійну та всесторонню допомогу, патріотизм, активну громадську позицію та вагомий внесок у підтримку Збройних сил України. Дякую. Я думаю, що ми займемося одним з почесних.
Геннадій Вацак зазначив, що й надалі буде надавати необхідну допомогу військовозобов'язаним та тим, хто цілодобово несе службу задля миру України. Він вважає це обов'язком кожного українця. Поки йде війна, Україна має демонструвати єдність та патріотизм, зазначив народний депутат.
Я, користуюсь можливістю, хочу вам всім подякувати за те, що робите все для того, щоб наші діти, внуки жили під мирним небом в свободній, гарній країні. Вам всім дякую. Ми і далі будемо допомагали, допомагаємо, будемо допомагати, і дай Бог, і в мирний час будемо підтримувати наші Збройні Сили. Вам дякую всім.